Доброго дня! Мене звати Олена. На даному відео я вам показую, як я розмальовую пряник імбирний. Це було моє замовлення для торта, і я прикрашала торт даним пряником, а також там були ще інші прикраси, льодяники, ну і таке інше, цукерки, посипка. Ну, зараз не про це. Я хочу вам розповісти, як це все я робила. Для того, щоб розмалювати, насамперед треба випекти пряник, вставити в нього шпажку, якщо ви ставите пряник на торт. Потім заливайте глазурю білковою в пропорціях. Вам потрібно буде взбити білок. Наприклад, якщо у нього вага 50 грам, то сахарної пудри, цукрової пудри вам потрібно додати в 3 рази більше. А під кінець, коли ви вже бачите, що маса густа, додати трішки лимонної кислоти. От ви збили цю масу, по контуру в одноразовому мішочку по контуру нанесли цю масу, потім уже заливаєте повністю однорідно, однакової товщини глазурь. Потім потрібно злегка цим пряник постукати під низ його, щоб розподілилась глазур. Приблизно на 12 годин, можливо менше, потрібно залишити так цей пряник при кімнатній температурі для того, щоб воно засохло. Коли воно засохло, ви наносите малюнок, чи вручну, якщо ви гарно малюєте, ви його наносите, або ж я для себе обрала таку методику. На пергаменті малюнок переношу на пергамент, а з пергамента на пряник. І потім уже розфарбовую. Як потрібно розфарбовувати? Ви дивитесь на зразок, на малюнок, з якого ви змальовуєте, і підбираєте фарби, кольори. Там темніше, там світліше. Ну і виходить такий красивий пряник. Він буде виглядати більш об'ємним, особливо, коли ви вже в кінці роботи ви тіні наносите. Ось в даному поні, наприклад, тіні можна зробити під волосечком на лобі в поні, по бокам і під подбородком на шийки. І тоді буде візуально здаватися пряник більш об'ємним.
Так, очки її зафарбую, блакитні очки в нього. Потім зрачки чорним зафарбую і обов'язково потрібно буде на очах поставити такі білі бліки. Це для того, щоб, ну, ваша картинка виглядала більш живішою, яскравішою і, ну, як висновок, красивішу. Так. На копицях у даного поні золотом нанесла. Тут на таке освітлення, на жаль, що нічого не видно. Ну, копиця в нього золотого золото. Золото ви берете кандурин золотий. Найкраще обирати античне золото, а не просто золото, коли ви замовляєте в інтернет-магазині. А самі фарби, якими я розфарбовую, це є харчові фарби, тобто їх не потрібно буде боятися давати дитині, тобто сміливо <laughs> давати своїй дитині їсти цей пряник можна. Ну, якщо ви не хочете їсти, то такий пряник можна ще довгий час зберігати десь там, де ви покладете в себе вдома. Ну, тут уже робота майже-майже готова. Для того, щоб більш виразно все виглядало, я тут, бачите, тоненькими лініями обводю весь свій малюнок. І більш, після того, як я обвела, малюнок більш виразний і красивіший, опять же. Бровки в поні. Так, ріг у нього теж золотий, вводимо його.